Який торт краще, київський чи Ужгород? Перший критерій, по якому вони дуже відрізняються, це ціна. Торт Ужгород коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а київський тортик триста дев'яносто чотири. Якщо порівнювати пакування, то мені більше подобається Ужгород. Давайте його з вами розпакуємо. Ой! Бачите, тут така церква і надпис Ужгород. Це торт від Рошен. Мені здається, він один з найсмачніших. Тут у нас ось таке оформлення. І знову мені здається, що торт Ужгород більш гарно виглядає. Торт Ужгород важить чотириста десять грам, а київський торт чотириста п'ятдесят. Поганенько дістається. Тут у нас ось такий розріз. Верхушка вже так швидко тане. Він такий маслянистий. Бачите, тут така прям прослоєчка масла. Маслянистий смак, як наче ти кусаєш і їсиш маслом. Таке солодке, таке приторне. І це все завершується горішками. Смачненький торт, нічого не скажу. Давайте тепер спробуємо Ужгород. Це торт Ужгород, і плюс цієї коробки, бачите, що вона отак може розкладатись. Ой, на ощуп він такий прохолодний. Ось такий він у розрізі, дуже схожий на київський. Тут випав горішок. Тоже все випадає. Ну, вони реально дуже схожі. Цей торт мені, як наче він не такий маслянистий, тут більше акцент на горішки. І на ось ці коржі. Маслянистість відчувається, коли я їла ось ось ці бортики. І цей торт для мене він як наче більш солодший. Це дуже складний вибір, я навіть не знаю, який обрати, але більше мені сподобався київський. А який би обрали ви, пишіть в коментарях.